Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати дуже смачний пиріг зі шпинатом і сиром. На приготування піде зовсім небагато часу, адже готувати будемо із листкового тіста. Пиріг виходить з яскравим освіжаючим смаком завдяки шпинату та солонуватим присмаком, який дає йому фета. Шпинат промийте і викладіть в сковорідку з розігрітим вершковим маслом. Смажити шпинат раджу саме на вершковому маслі, тоді виходить просто неймовірно смачно. Смажимо протягом кількох хвилин, поки не випарується волога і шпинат не зменшиться в розмірі. Далі перекладаємо шпинат у глибоку миску. Два варених яйця натираємо на крупній терці або нарізаємо ножем і додаємо до шпинату. Туди ж додаємо і сир фету, чорний мелений перець і гарненько все розминаємо. Сіль я не додаю, бо фета достатньо солона. Ось така однорідна маса у нас виходить. Завчасно я розморозила два шматки листкового тіста. Тоненько розкачуємо кожен шматок в прямокутник. Далі умовно ділимо прямокутник на три частини і викладаємо половину начинки на середню частину. Далі накриваємо начинку бічними частинами і защеплюємо краї. Так само формуємо і другий пиріг. Викладаємо пироги на пергамент і змащуємо яйцем. Далі відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів на 25-35 хвилин. Час випікання залежить від духовки. Ось такі дуже апетитні і ароматні пироги у мене вийшли. Вони смачні як теплими, так і охолодженими. Але запевняю, охолонути їм буде складно, або ж потрібно готувати одразу 4 порції, бо втриматися з ними просто неможливо. Дуже раджу спробувати приготувати пиріг зі шпинатом і фетою. Впевнена, ви його полюбите. Смачного!